Я придбав камеру за 4000 баксів і був просто розчарований. Давайте поясню, що ж за ситуація виникла. Ну а поки підпишіться на мене, у мене про відеографію. Отже, я, звичайно ж, перед покупкою надивився багато різних оглядів, і один з блогерів сказав, що ця камера може писати через Type-C на зовнішні SSD-диски, так як це можуть робити кінокамери Blackmagic. І це дуже зручно, і це дуже сильно економить на пам'яті. Адже тут дуже високі бітрейти, і сюди звичайні карти пам'яті дешеві не підходять для запису в максимальних можливостях. Тому потрібно купувати CF Express карти пам'яті. На секундочку, 160 ГБ карта пам'яті коштує приблизно 18 тисяч гривень. 160 ГБ, та вони, в принципі, заб'ються там за годину, ну, може, за 2 години зйомки. Що таке 2 години зйомки? Це таких карт пам'яті треба мати дуже багато. Я вже мовчу про бекап на одночасно дві карти пам'яті, при записі на дві карти пам'яті. Отже, SSD-диски, як ви зрозуміли, сюди підключити не можна для запису відео. І це для мене було розчарування, тому що я навіть від SmallRig придбав ось таке кріплення, яке коштує, ну, приблизно 50 баксів. Тобто я витратив впусту 50 баксів і не отримав можливість писати на зовнішні SSD-диски, на що я і розраховував. Отже, мені ще й треба буде витратитися на CF Express карти пам'яті, якщо я хочу записувати в монтажних кодеках, де бітрейти ну просто шалені. Або можу купити звичайні SD-диски, але вже класу V90, що теж є досить дорогими, 256 ГБ одна карта пам'яті буде коштувати десь приблизно 9 тисяч гривень. Мені таких треба мінімум дві. Тобто 18 тисяч гривень на карти пам'яті я все рівно маю витратити. Ось така ситуація, ось таке розчарування. В цілому все круто, камера все одно залишається для мене ідеальною, але ось така фігня мене дуже дивує, тому що чому не дати можливість людям записувати на SSD-диски так, як це зробили Blackmagic? Реально, ну, добре, я розумію. Їм треба продавати супершвидкі карти пам'яті, адже вони супердорогі. Просто в мене немає слів. Друзі, в наступних тіктоках я розповім плюси і мінуси цієї камери вже на власному досвіді користування цією камерою, адже вже провів досить багато зйомок з нею і мені є чим поділитися. Тому підпишіться, щоб не пропустити ці тіктоки, а також пишіть в коментарях свої запитання, я на них відповім якраз таки в цих відео.